Випустила свою красуню на вулицю. Їсти не захотіла і побігла бігом. Ну, там трішки ще прохолодно. Вітерець. Зараз п'ю каву, навіть молочко нагріла. І теж вийду на вулицю. Трішки похожу, пошукаю собі роботу. Ну, я знаю, що я буду робити. Я зараз хочу зрізати розмарин, потім перебрати листочки, може ввечері. Ну, поки що зріжу, залишу тільки ті, що на живці потім. У мене тут є сусідка, вона каже, я, Тоня, я просто корінь викопую в вазу, сажаю і забираю, не знаю, куди вона там, в віранду чи в коридор. Ну, я так не роблю, я свіже це роблю. Багато, в минулому році я десять живців посадила, то поділилась, то зараз, я думаю, мої друзі, ті, що я поділилась, уже самі собі наживцюють. Ой, треба окуляри одіть. Так. Ага. А це в мене висить завжди тут одна в спальні, а одна ось така. Коли світло виключають. Сьогодні наче написали, що ми зі світлом. Так, окуляри. Ну і потім подивлюсь, що я там ще якусь роботу пошукаю. Зварила я два качанчики. Ну, два то багато, ну, а що ж робить? Думаю, ну, хай буде два. То один я вже поснідала, а один тут у воді. Це ось такий. Він у мене був заморожений. Ну, може, ввечері. Бо як залишаю на другий день, то смак зовсім не такий. А так смач... смачно. Ну, мені смачного з кавою. І підемо прогуляємося. Може, Фенді вже зайде. Мені, мені треба їй підготувати їжу і е, вже даємо таблетки. Артру, артрохровін.
Від. Ну, в неї проблеми сустави. Мене навіть запитували, що вона у нас е, ну, не народжувала діток, тому що в неї такі колінця проблемні, що ми не наважуємося, хай живе. Зараз, може, вже зайде додому. І на другий поверх треба сходити, там полити, я вже й водичку набрала. Бенджамін же віднесла Віка на другий поверх, бо Святік його потрошить вовсю. Ой, жити легше, як кави поп'єш. Ну, пошукаю щось я там, може, ще знайду, якусь роботу. Поки на дворі іще нема морозів, можна щось підігнати. Де ж та красавиця забігла? Ну, не так тепло, як вчора було. Це мій кущик розмарину. Я зараз зріжу, а це в мене високорослі хризантеми, але вони в цьому році дуже, і тля напала вже, дуже понівечені. Так, треба помити хоч милом. Я... А може в мене є там та побризкаю, треба подивитися. Я хочу просто зберегти. Так. Ой. Ого. Це розмарин. Так. Та я щось калоші не одягла, не взула. Тому так обережненько. Угу. Може, так ламається? Ламається. Я вже забула. Щоб у миску скласти. А потім вдома вже ввечері можна. Ой, такий запах. Безподобний. Дуже люблю його додати навіть в чай. Так.
Ну, оце, що залишились такі, ну, такі ось. Я потім беру і в водичку, поки корінці пустять, а потім в стаканчики і навесні оце виходить отакий кущик. О, здається, сонечко появляється ще трішки. Оце багато мені з оцього можна одного взяти потім. Так, ну все. Нехай. О, ти появилася. Я думаю, де ти є? Де ти ходиш, красуня? Ну, я ввечері сяду, можна на віранді, можна в кухні. Тлі немає. Красуня. Ой, ти хороша, хороша дівчинка. Додому будеш іти чи ні? І сьогодні ще хочу шлангу вже скрутити.
Нагріла їй менше, ніж повну, щоб вона поїла, не знаю, як це. Ой, оце вже та, це таблетка. Тихо, нема там нікого. Ділю на чотири частинки, потім нагріваю її м'ясо і гречку в мікрохвильовки двадцять секунд. І оце один раз в день. Ну, курс лікування місяць. Вона спочатку не дуже, ой, ну, відчуває ж, мабуть, запах, і так перемішую. І ще й так. І тут <laughs> гречки менше, а м'яса більше. Трішки її обманюю. Ну і ближче показую. Ой, це отакі таблетки. І нагадую, це курс лікування у нас місяць. Поїла? Давай я подивлюся. Пішли. Ой, молодчина, ну трішки не доїла. Ну мені важливо, та доїла. І ліки поїла. Ну давай смаколика тепер. Ой. Каже, я його чекаю. <laughs> Пішла. А ще один. Бо мені нема коли. Фенді. На ще один. А служить. <laughs> Іди сюди. А служить. Сидіть. Сидеть. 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 От молодчина. Трішки. <laughs> Трішки молодчина. Все, більше нема. Все, все, йди тепер їж.